Я змучилася від діагнозів, лікарів, лікарень, ліків, порад, розрад. Треба змиритися з тим, що мені вже 70 і краще вже не буде. Важко було обернутися на ліжку, важко встати, важко вийти з дому. Все думала про своє важке життя, що нема мене кому глядіти, бо донька далеко з онуками, що все вже мене настільки дістало, що треба молитися лише про одне, аби піти якнайшвидше. Сусідки інколи приходили та жаліли мене, а я жаліла себе. Отак всю себе віддаси дитині, а потім не маєш від неї нічого, крім рідких телефонних дзвінків, які не так про тебе, як про неї. Отак 5 хвилин і все, по розмові. Піди до лікаря, чого ти мені жалієшся, обурювалася донька з того боку. От тобі й співчуття. Раптом в двері подзвонили, і я ледве встала, щоб їх відкрити. Пленталася добрі хвилини, але чітко чула, що від дверей не відходять. Хто б це міг бути такий наполегливий? Це був приємний сюрприз. На порозі стояла моя онучка. «Лесенько, яка я рада тебе бачити», – сказала я, але онучка залилася сльозами. Я пригледілася до неї і зрозуміла, чому. Моя онучка була при надії. «Мама не знає?» – спитала я її. «Ні», – протягнула та. «Що робити надумала?» – питаю її. «Не знаю». «А хлопець що?» «Покинув», – заголосила Леся. Історія банальна. Студентське кохання, вона першокурсниця, а він випускник. Поки зустрічалися, то все було добре, а коли наслідки отримали, то вже хлопчина й сказав, що до батьківства не готовий. «Мама мене приб'є», – сумно каже Леся, і я свою доньку розумію. Кому хочеться в 43 ставати бабусею, а тут треба ще й самим дитину ростити, а вона ж от-от на підході. Поки було непомітно, то Леся ще приїжджала до матері, а далі сказала, що навчання складне і не може приїжджати. Ох, дитино, кажу їй я, якби ж мені здоров'я, то я б тобі радо допомагала з малям. Але ж пожити у вас можна, сказала Леся. Та звичайно. І я отак через силу пошкандибала готувати щось перекусити. Прожили ми отак недовго, бо через 2 тижні Лесю забрали в пологовий. А звідти вона ледве прийшла сама, самі ж знаєте, як то буває. Сама ступити не може, треба й дитинку подати, і віднести, переодягти. Як мені було важко, кожен крок через силу, кожен рух через силу. Але, як бачу ту малесеньку красунечку, таку беззахисну та щиру, то хіба можна по-іншому? Отак я кожен день собі казала. Треба, вставай, йди в магазин, йди до Інночки, йди приготуй поїсти. І отак розходжуся, розходжуся і якось до вечора доходжу, а там паду, просто паду. Але ж де себе жаліти? Нема коли. На наступний день те саме. Через не можу. Я кожен день робила рухи, робила кроки, бо було треба.
Потім приїхала моя донька з чоловіком і наробили гвалту. Було про все, від чим думала, до ми його знайдемо і женимо. Але всі сходилися в думці, що Інночка просто чудесна дитинка. Поїхала, Лесю, до нас, сказала донька, мамі й так важко, а ти їй такої дала коломийки. Я завмерла. Розумієте, мені дуже важко вставати та ходити, але як вони поїдуть, то я просто знову зляжу і вже не встану. А коли буде для кого ходити, то я буду ходити. Галю, у вас там і так тісно, де буде Інночка спати? А тут у мене для нас двох просторо, і я вже звикла та й краще себе почуваю. Поки порадилася, що все залишиться як є, а потім буде видно. А мені й тих пару місяців бути комусь потрібною – все за щастя, все є для чого жити.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.